Війна не лише виселила сотні тисяч українців із власних помешкань, а й зоставила їх без даху над головою фізично. Внаслідок активних бойових дій зруйновано майже півтори сотні тисяч приватних будинків, а це кількадесят мільйонів квадратних метрів житла. Прямі збитки від втрат житлового фонду становлять близько 100 мільярдів доларів. Відбудовувати квартири і будинки будемо усім світом, та вже нині потрібно негайно забезпечити прихистком переселенців, які виїхали із окупованих чи зруйнованих територій.
А в майбутньому відповідний фонд для внутрішньопереміщених осіб.
На Закарпатті наразі перебуває понад 150 тисяч офіційно зареєстрованих внутрішньо переміщених осіб. Частину із них розселять у соціальні об'єкти, ще кілька тисяч сімей отримають нові квартири.
Ми сьогодні в рамках обласної програми оглянули велику кількість закинутих приміщень в територіальних громадах, виділили з обласного бюджету на це кошти. Сьогодні ми близько 21 об'єкту вже готуємо до здачі, де будуть проживати люди. Ми плануємо до кінця року відремонтувати отакі приміщення і надати близько до 10 тисяч внутрішньо переміщеним особам, надати можливість проживати в тих, скажімо так, закладах. І крім цього, ми готуємо квартирний фонд для тих, хто вже отримує квартиру для внутрішньо переміщених осіб, і вже, будемо так говорити, все буде проживати вже на постійній основі в Закарпатті.
За умовами державної програми у кожній області створено банк землі, до якого заносять усі дані про об'єкти чи ділянки, власником яких є громади. На вивільнені території шукатимуть інвестора, який має звести на них багатоквартирні чи приватні будинки, залежно від проекту. Перші квартири за найоптимальнішими прогнозами будуть здані в експлуатацію щонайменше за 2 роки. Але наразі нема часу чекати.
Електричним тримером косити, ти маєш свою фірму.
Температура повітря опускається все нижче і потрібно у стислі терміни вирішити квартирне питання. Тому за ініціативи одного з ужгородських забудовників, який вже має готовий житловий фонд, обмін землі на квадратні метри відбудеться уже за місяць.
Квартири, які тут вже є сьогодні, будуть обміняні в рамках програми земельного банку, який нами сформований, створений на початку року. Якась частина квартир буде передана там в цьому році, інша частина квартир, ви бачите, проводиться будівництво інших
Черг.
багатоповерхівок, да, і воно в порядку черги буде вже видаватися далі. Тобто обмін земельної ділянки на квартири. От сам задум даного земельного банку.
Заступник голови Офісу президента України Кирило Тимошенко не приховує, збудувати житло усім обездоленим українцям за державний кошт не зможуть. Тому нині шукають донорів та міжнародних партнерів, також долучають вітчизняних інвесторів. І в цьому випадку Закарпаття – приклад для інших областей, які приймають ВПО.
У нас є декілька проєктів саме з того, щоб побудувати такі комплекси повністю для внутрішньо переміщених осіб, але, на жаль, у нас фінансування поки що на це немає. Саме тому і на прикладі Закарпатської області сьогодні в такому от форматі ми вже починаємо отримувати квартири для внутрішньо переміщених осіб, і це також важливо.
У цьому житловому комплексі заплановано 414 квартир, половина з них уже на завершальному етапі будівництва. Середня вартість одного квадратного метра у цій новобудові – $950.
Ми знаходимося зараз в квартирі, в однокімнатній квартирі площею 45 квадратних метрів.
У якому вигляді квартиру отримує вже власник?
Власник отримає в такому вигляді, як ви бачите, стяжка на підлозі, штукатурка стін, вікна, вхідні двері, розведена електрика, розведена вода, розведена каналізація. Заведений домофон і інтернет. Опалення люди вирішують своїм.
Тобто є і газ можливість?
Газу нема, ні, газу нема. Тут все на електриці, в квартиру заведено 18 кВт електроенергії, відповідно, електричні панелі вішаються і обігрів вода йде від електричного бойлера. Ось отак ми знаходимося у кухні-вітальні загальній площі і окремо є спальня.
А вже фінішні роботи візьме на себе управління у справах біженців ООН. До кінця року в області планують відремонтувати 7 об'єктів соціального житла і ще 10 квартир у цій новобудові. Загалом мають розселити близько 1500 переселенців.
In Zakarpattia, we have a bigger program to support.
Ми також будемо вкладати кошти в ремонтні роботи в квартирах.
Creation of new beds for IDPs who are living in collective centers, plus this new building.
В загальній кількості в районі 3 мільйонів доларів буде вкладено в реконструкцію семи об'єктів в Закарпатті і тут 10 apartments.
No? So in total, our full program here amounts to $3 million. This is going both to apartments, but also to seven objects, buildings that will host over 1,500 IDPs in collective centers.
І тут ще ці 10 квартир, що вже будуть готові для ремонту.
Нинішній меморандум, який підписали три сторони – обласна адміністрація, управління у справах біженців ООН та місцевий забудовник – це старт масштабної програми забезпечення житлом внутрішньо переміщених осіб. У комунальному підприємстві «Добробуд», яке, власне, і є розпорядником банку землі, чекають на інвесторів, готових до співпраці з державою. Варто додати, що все збудоване житло і передане безоплатно після перемоги зостанеться у власності громади, і його можна буде використовувати під соціальні чи інші потреби.